Новини енергетики України за шістнадцяте-двадцять друге жовтня. ДТЕК Тилігульська ВЕС увійшла в Книгу рекордів України. Досягнення співробітників компанії ДТЕК ВДЕ з будівництва Тилігульської ВЕС під час війни зафіксував представник Книги рекордів України і передав відповідні дипломи колективу. Команда ДТЕК ВДЕ занесла у перелік рекордсменів в категорії «Технології вперше» за те, що Тилігульська ВЕС – це перша вітроелектростанція, що була побудована під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Саме під час обстрілів ворогом енергетичної інфраструктури України компанія добудувала першу чергу ВЕС потужністю сто чотирнадцять мегават. Причому основне будівництво припало на період найжорсткіших обстрілів української енергетичної інфраструктури з відключенням світла. За цей період пролунало майже триста повітряних тривог. Щодо інших новин тижня. Україна має високий потенціал для зростання газовидобувної галузі. У Вінниці на трамвайному депо встановили потужну СЕС. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.